В Сумах поховали 28-річного артилериста Олександра Буйвала. Він був одним із 17 артилеристів, які в 2014 році на Луганщині загинули під час обстрілу російськими системами залпового вогню «Смерч». 16 бійців поховали одразу, а Олександра весь цей час вважали зниклим безвісти. Лише зараз вдалося розшукати його останки, одночасно й докази російських воєнних злочинів в Україні.
Два авта із позначкою «Вантаж 200» вранці в'їжджають у Суми. Труну із тілом старшого сержанта Олександра Буйвала зустрічають побратими, містяни, рідні.
Мій син.
4 роки мати бійця відмовлялася вірити у смерть сина.
Я жила надіждою, що він вернеться. Я ж всі дні чекала і думала. Я не вірила до того дня, поки не приїхали, це мені не сказали.
3 вересня 2014-го на Луганщині під селищем Побєда табір 27-ї сумської реактивної артбригади розстріляли системами залпового вогню «Смерч». Ворог діяв підступно, пригадують бійці.
Спочатку застосували осколочно-фугасний снаряд, ну, з метою загнати, скажімо так, особовий склад в укриття, а потім фугас, який, ну, фактично руйнує все.
Тоді загинули 17 артилеристів, 16 поховали майже відразу. Тіло Олександра знайти не змогли. Його товариш Микола Ткаченко, що під обстрілом дивом вижив, бо його відкинуло вибуховою хвилею, торік восени повернувся на Донбас і привів на місце пекельного обстрілу їхнього ангару пошуковців місії «Чорний тюльпан».
Я розумів, де він може бути. Ну, не точно, ну, вони вміли шукати.
Да друг, он не спал, он говорит: "Я не могу спать. Я не могу спать, потому что его нету рядом. Он погиб". И вот он вернулся с нами, и он все-таки нашел.
ДНК-експертиза підтвердила, останки належать саме Олександру Буйвалу. Згодом пошуківці з військовими натикнулися ще на одну знахідку – рештки російського снаряду системи «Смерч». Їх вже долучили до матеріалів кримінальної справи як речовий доказ.
Рештки снаряда «Смерч» – це фактично знаряддя вбивства, яке було застосоване ворогом, агресором Російської Федерації. І далі може бути використано в судових процесах відносно армії агресора, відносно Російської Федерації.
Що вогонь вівся саме з території Росії, теж доведено. На це вказує і траєкторія польоту снаряда, і очевидці.
До кордону з Російською Федерацією від місця стоянки нашого базового табору 40 кілометрів. Свідчення всіх очевидців говорять про те, звідки був прильот. Саме з території Росії.
Олександру Буйвалу було 28. У нього лишилася мати, дружина та двоє малолітніх дітей. Поховали бійця на Алеї Слави поряд з його бойовими побратимами. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1.